Конфлікт між Інною Белень та Оленою Мандзюк набирає обертів. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні маємо гарячу новину. Суперечка між переможницею «Холостяка» Інною Белень та блогеркою Оленою Мандзюк розгоряється з новою силою. Все почалося з того, що в телеграм-каналі Богдана Безпалова з'явився допис із критикою на адресу Олени. Автор звинуватив її в спробах нахапати хайпу, коментуючи стосунки між Інною та Олександром Тереном. Мовляв, чому вона взагалі втручається в чуже особисте життя? Олена відповіла одразу. Записала коротке відео, в якому заявила, що ця ситуація її безпосередньо стосується. І прямо сказала, що вважає Інну дуже підлою людиною. За її словами, саме Інна злила інформацію про їхній відпочинок на Кіпрі, де був і Терен, чим навмисно створила скандал. Мандзюк наголосила, що не стала б коментувати міфічні стосунки, якби Інна не намагалась виставити себе жертвою та паралельно поширювати плітки про її зв'язок з Олександром. Коли в Олени поцікавились, чи має вона докази, що саме Інна злила цю інформацію, вона впевнено відповіла: «Звісно, є всі докази». Проте, чи з'являться ці докази у відкритому доступі, поки невідомо. А що думаєте ви? Хто в цій ситуації щирий, а хто просто грає на камеру? Діліться думками в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.